Експерти прогнозують, що Ніколь Кідман буде дотримуватися дивної стратегії знайомств цих друзів після розлучення. Ніколь Кідман після розлучення – стратегія любові за межами Голлівуду та уроки для всіх нас. Розлучення завжди болюче. Особливо, коли мова йде про гучну історію, як розлучення Ніколь Кідман та Кіта Урбана. Звістка про розлуку цієї пари, яка здавалася такою сильною, шокована багатьма. Але, як це часто трапляється, за публічною трагедією лежить не лише особиста драма, але й можливість вивчити цінні уроки про любов, стосунки та самоцінність. І у випадку Ніколь Кідман, схоже, вона вже готується до наступної фази свого життя з дивовижною стратегією. Чому Голлівуд може бути не найкращим місцем для пошуку любові? Експерти прогнозують, що Кідман буде шукати любов поза індустрією розваг. І я думаю, що в цьому є глибокий сенс. Голлівуд – це світ, де слава, гроші та постійна увага стають нормою. У такому середовищі надзвичайно важко створити здорові та довірливі стосунки. Пам'ятайте незліченну кількість історій про розлучення між зірками, про скандали та зради. Постійний тиск, конкуренція та спокуса є руйнівними для стосунків. Я з перших рук бачив, як тиск слави впливає на людей. Коли ви постійно перебуваєте під пістолетом камер і увагою громадськості, дуже легко втратити зв'язок з реальністю і забути про прості людські цінності. У таких умовах важко підтримувати щирість і довіру, що є основою будь-яких міцних відносин. Уроки з Різ Візерспун та Дженніфер Еністон. Цікаво, що експерти проводять паралелі між Кідманом, Різ Візерспун та Дженніфер Еністон. І в цьому є і логіка. Обидві ці актриси знайшли кохання з чоловіками, які далеко не світ шоу-бізнесу. Візерспун зустрічається з фінансистом Олів'є Харманом, а Еністон зустрічається з гуру здоров'я Джимом Кертісом. Їх приклад показує, що любов можна знайти в найнесподіваніших місцях. Головне – бути відкритим для нових знайомих і не обмежувати себе своїм професійним середовищем. Ключове повідомлення – не бійтеся шукати любов поза своїм звичним соціальним колом. Це може призвести до найнесподіваніших і приємних сюрпризів. Я вважаю, що вибір Кідмана був не просто аварією. Це свідоме рішення жінки, яка втомилася від голлівудських кліше і хоче побудувати стосунки на основі взаємної поваги, довіри та спільних цінностей.
Стратегія поза червоною доріжкою, що це означає? Коли експерти говорять про позаправну стратегію килима, вони означають, що Кідман буде шукати кохання подалі від гламуру та уваги громадськості. Це означає, що вона буде шукати чоловіка, який цінує її не за свій зірковий статус, а за свою особистість та якості. Це дуже важливий момент. У голлівудському світі легко втратити себе в ролі зірки. Дуже важливо знайти людину, яка побачить у вас не лише знаменитість, але, перш за все, жінка, з якою ви можете бути собою. Порада: якщо ви хочете побудувати здорові стосунки, не намагайтеся здатися тим, кого ви ні. Будьте щирими і відкритими, і ви обов'язково знайдете людину, яка оцінить вас за те, хто ви є. Чому розлучення – це не кінець світу? Розлучення завжди болюче, але це не кінець світу. Це можливість почати спочатку, переосмислити своє життя і знайти своє справжнє щастя. І я думаю, що Кідман це дуже добре розуміє. Вона сильна і незалежна жінка, яка не боїться змін. Вона пережила багато в своєму житті, і вона знає, як боротися з труднощами. І я впевнений, що вона знайде сили рухатися далі та побудувати нові, щасливі стосунки. Особистий досвід: я сам пережив розлучення кілька років тому. Це був дуже важкий період у моєму житті, але я зміг вижити і побудувати нове, повноцінне життя. Головне – не втрачати віру в себе і пам'ятати, що за кожною бурі завжди є сонячне світло. Що ми можемо дізнатися з історії Кідмана? Історія Ніколь Кідман – це не просто історія про розлучення знаменитостей. Це історія про сильну жінку, яка не боїться змін і шукає її справжнього щастя. Це історія про те, як можна знайти кохання в найнесподіваніших місцях, і що розлучення – це не кінець світу, а можливість почати спочатку. Я думаю, що всі ми можемо вивчити цінні уроки про любов, стосунки та самоцінність цієї історії. Не бійтеся бути собою, не бійтеся змін і не бійтеся шукати своє справжнє щастя. Ключове повідомлення: не дозволяйте зовнішніми обставинами визначати ваше життя. Будьте архітекторами власного щастя. Висновок, дивлячись у майбутнє. Хоча розлучення з Кітом Урбаном, безумовно, болісним досвідом, я думаю, що Ніколь Кідман виходить з нього з новою силою та ясністю. Її стратегія пошуку любові за межами Голлівуду – це не просто спосіб уникнути розголосу, це свідомий вибір жінки, яка цінує щирість, довіру та взаємну повагу у стосунках. Я впевнений, що Кідман знайде своє щастя, і що її приклад надихне багатьох жінок не боятися змін і шукати їх справжнього щастя, навіть якщо це означає віддалятися від їх звичних шляхів.
Її історія – це нагадування про те, що любов може прийти в найнесподіваніші моменти і що важливо бути відкритим для нових можливостей. І, можливо, її наступний роман буде ще більш дивовижним і надихаючим, ніж її останні стосунки. Зрештою, як кажуть, після дощу завжди виходить сонце.